Доброго дня! Сьогодні, третього березня, у Всесвітній день письменника, я хочу привітати українську громаду у Мілані. Зокрема, подякувати за відкриття українського осередку Української бібліотеки у Мілані. Мені дуже приємно, що ініціативна Ірина, яка організувала низку заходів іміджевих, які підтримують і популяризують імідж України у світі. Ми долучаємося з великою честю до ініціативи Ірини і колег відкриття Української бібліотеки в Мілані. Хто такі українці в світі? Який у нас імідж? У нас імідж такий, який ми його створюємо. Україна – це люди. І те, як ми поводимося, як ми живемо, яким прикладом ми показуємо себе у світі, так нас сприймають іноземці. Зокрема, у Мілані Україна представлена найдостойніше. Дякую, Ірина, і щиро передаємо ось цю книгу мою «Щоденник з комунікації». Також книгу Олега Олександровича Кришталя «До співу пташок» і книгу відомий роман Олега Олександровича «Гомункулус». Пакунок із книжками відправлено до Мілану новою поштою. Дякуємо вас, бережи вас Господь, слава Україні! Героям слава!